Привіт, Skoda Octavia, дві тисячі третій рік. Автомобіль притягнули на галстуці. Автомобіль не заводиться. Є у нас е, така от помилка, що у нас блок керування двигуном не виходить на зв'язок. І у нас ось по, бачимо, що його не прочитало. При включенні запалення е, Check Engine у нас не висвічується на приборній панелі. Будемо розбиратися при, з причиною даної помилки. Так, дочитав е, автомобільчик і бачимо, що у нас е, дуже багато помилок, пов'язаних з тим, що блоки не можуть спілкуватися один з одним. Тому зараз будемо з цим всім розбиратися. Розбираємось по шкоді. Тут у нас були нештатні включення, ось реле відключили. Все, розібрався система, автомобільчик уже запустив. У нас блок керування, з ним все добре. У нас просто на тридцяту клему головного реле не заходить плюс. Ось брав кишку, підкидав тільки що плюс, подав. Тобто там все працює, все добре, але в нас на тридцяту клему головного реле не доходить плюс. Залишилось тут розібрати трішки проводів, це все, щоб перевірити, чи не відгнив десь провод. І будемо збирати, віддавати авто. Так, шкоду зібрали вже все. Блок керування двигуном поставили на місце. Ой, так. Замок. Бачимо, E S P загорілося вже. Все, автомобільчик працює.